Науковці у творчості завжди закликають вивчати насамперед набутки свого народу, свого краю. А це обряди, традиції, звичаї, музика, те, що характеризує нас як самодостатній регіон мистецтва і культури, де завжди народжувались і трудились свої таланти. Якщо ви любите свій край, любіть і те, що належить лише йому.
У нашому виставковому залі навчально-методичного центру культури і туризму Прикарпаття відбудеться обласний семінар керівників фольклорних колективів та методистів по фольклору районних будинків культури області з метою збереження та популяризації кращих зразків нематеріальної культури нашого краю. Наші фольклорні колективи працюють на дуже хорошому рівні, але зібратися до гурту і вирішити, як далі нам працювати, над чим саме більше треба працювати. Ось сьогодні якраз у нас буде така тема. Окрім того, ми запрошуємо народний аматорський фольклорно-етнографічний колектив «Шовкова косиця» районного будинку культури міста Надвірна під орудою Олени Яченко та заслуженого артиста України Сергія Орла для того, щоб показати, як можна, наприклад, побудувати композиційно обряд вечорниць, як записати музичний супровід для фольклорного колективу. Ось такі невеличкі майстер-класи будуть сьогодні у нас проходити на нашому семінарі.
Слава Ісусу Христу! Слава! Боже, то відки ви такі файні? Йой, які дівочки, а які легіні! Я як чула, то все кинула і прибігла, бо ще тато мій косили в Ясенівцях і це і співали. І такий хораль зазвучав. Йой, я подумала, що це той вітер і то все. Де ви такі файні взяли?
Ну, ви не впізнаєте нас.
А я не повиростали, то я не знаю.
Тетко, та ми з Делятина.
З Делятина. Йо, а я з Заріччя. А у мене нині вечорниці. То що? Я би вас дуже просила, аби ви прийшли, всіх кликали і легінів, аби сте закликали. Бо що то вечорниці є вечорниці. Старий, що ти там всі затисав серед молодих?
І фольклорно-етнографічний колектив «Шовкова косиця». Він такий більше молодіжний, багато молоді, дітей, і він має дуже багато напрацювань, і окрім того, що дуже багато обрядів записаних у вашому краї, і окрім того, дуже гарний супровід зроблений, інструментальний супровід зроблений паном Сергієм Орлом, і тому ми хотіли, щоб нарід подивився, як саме треба працювати.
Світи, місяченьку, ще ясна я зоря.
Дуже ясна.
Світи, місяченьку, ще ясна я зоря. На те подвір'ячко, де бідна я вдова.
Дуже бідна.
На те подвір'ячко, де бідна я вдова.
А в тої вдовиці дівчина молода.
Дуже файна.
А в тої вдовиці дівчина молода. По садочку ходить, квіточки зриває.
Ще й рожеві.
По садочку ходить, квіточки зриває. Та й на синє море квіточки кидає.
Дуже синє.
Та й на синє море квіточки кидає. По синьому морю плавають кораблі.
Українські.
По синьому морю плавають кораблі. На тих корабельцях січові стрільці. На тих корабельцях січові стрільці.
Чому шапочка вниз похилилася?
Шапка бика.
Та чому шапочка вниз похилилася?
Дуже гостра.
Другому шабелька та вищербилася.
Дуже красно. Третьому дівчина не сподобалася.
А я козакіха дівчину наказав, дуже строго. А я козакіха дівчину наказав, щоб її личко ніхто не цілував.
Ім'я моє.
Щоб її личко ніхто не цілував.
Хлопець цілує, а другий дуже бридко. Хлопець цілує, а другий бік плює. Що личко срібло, злото. Бо дурень не знає, що личко коштує. А дівча не знає, що хлопець коштує. Корпусічки, а дівча не знає, що хлопець коштує.
Я хочу представити заслужений артист України, двічі був визнаний людиною року світу Кембриджським центром досліджень світу. І зразу був внесений в англійську королівську енциклопедію як унікальний музикант. Він перед вами. Пан Іван, керівник музикального оркестру «Аркан» міста Надвірна.
Ну і музичний керівник косички.
І музичний керівник «Шовкової косички».
Ну, це би був би набагато більший ефект, якби стояв ззаду живий оркестр. Але є свої можливості, і так що ви чуєте, це жива музика виконується, оркестр супроводжує. Це великий труд, але ми живемо в музиці, живемо ради музики, живемо ради нашої України, ради нашої духовності. І Богу дякувати, які би не були часи, радянські, незалежної України, ми виховуємо оце підростаюче покоління в християнському дусі, бо пів косички співає в церковному хорі. І ясно, що коли у них звучить професійний супровід, їх зобов'язує добре співати. І багато голосів, і не голоси. Це великий поштовх, і тому я вам всім бажаю в ваших фольклорних колективах мати в першу чергу дуже добрий професійний супровід.
Мені дуже приємно, що на такі свята я можу їздити разом зі своїми дітьми.
Ростемо з Україною ми і наші батьки. Так росли з Україною наші діди і прадіди, змінюючи та оновлюючи її історію, зберігаючи в ній все найцінніше.
Попередники нашого з вами родоводу не раз ризикували життям, щоб ми мали таке рідне, як своя творчість. Правдиве мистецтво України, тобто її обличчя, ніколи не лаштувалось до чужого. Ми пропагуємо те, що лежить в основі виключно української творчості, а особливо західного регіону. Маючи відповідальність щодо збереження рідного мистецтва, пишаймося ним, його неповторністю та оригінальною утвердженістю.
Творчих людей ми запрошуємо до нашого краю будь-якої пори року, адже у нас завжди цікаво рости з Україною.
До вашої уваги фрагмент із всеукраїнського семінару керівників бібліотек України, що організувала завідувачка Надвірнянської районної централізованої бібліотечної системи Марта Кушнірчук.
Ой, малая, писанку та й нема, та я свою писанку віддала.
Приємно дуже сьогодні представляти наше мистецтво Прикарпаття перед бібліотекарями усієї України. Тут, власне, присутні були люди із Донецька, і Дніпропетровська, і Запоріжжя. Я знаю, що багатьох областей, дуже далеких від нас, які не знають наших звичаїв, не знають наших обрядів, ніколи з ними не стикалися. А сьогодні вони ще й були прямими учасниками наших дійств. Ну і завжди приємно для таких людей дарувати наші свята, тому що їх тоді більше тягне до нас, вони тоді частіше приїжджають, вони хочуть бачити і нашу молодь, і наших дітей. У них цього, ну, на жаль, нема так багато. Ми раді, що їм подобається те, що ми представляємо.
Сьогодні нам було важко виступати, тому що у нас не було повного дорослого складу, але нам заодно було цікаво виступати, адже ми подивились, на що ми здатні.
І хай вони нині, <laughs> як то кажуть, тримають марку.
Ми, прикарпатці, запрошуємо людей з різних регіонів країни, іноді не лише зі своєї, познайомитися з нашими традиціями.
Ми раді звідусіль приймати гостей, які не лише знайомляться з нашим мистецтвом, а й пропонують щось нове для нас. Тому продовжуємо нашу творчу подорож на фестивалі ковалів, що відбувся у Івано-Франківську з нагоди Дня міста.
Не забудемо, що козацького ми роду, вб'єм, браття, за свободу.
Зі співом дітей і вітанням до свята ми хочемо вкотре вам побажати. Любіть Україну в собі. Україна – це кожен із нас, це наші родини. Не ми її велич, та ми їй надія. Славити її і любити ми вміємо. Ніхто з нас країну свою не покине. Розквітне калина, надія не згине.
Ще не вмерла Україно, твоя слава соколина, ще нас шабля не порубала, ще нас куля не постріляла, ще нас куля не постріляла. Над Хортиці, де гуляє білий вітер, знов збираються, Україно, твої діти.
Кожний випуск програми «Ростемо з Україною» ми створюємо здебільшого для дітей та молоді, наших однолітків. Заохочуємо та закликаємо приносити своїй країні користь у праці, яка під силу за здібностями, які Україні потрібні. Разом з тим програма адресована і батькам наших юних глядачів, адже незалежно від віку ми ростемо з Україною, доки в ній живемо, доки її пізнаємо і досліджуємо. Ми це здійснюємо засобами мистецтва. Чимало талановитих людей мистецтва, зокрема віку наших батьків, десятиліттями працюють на авторитет України, утримуючи його перед усім світом, водночас заслуговуючи особистого авторитету у нас. Відтепер у наших програмах рубрика про творчість композиторів, поетів, музикантів та співаків нашого краю. Розпочнемо з пісень заслуженого журналіста України Богдана Кучера та заслуженого артиста України Ярослава Крайника. До вашої уваги пісні, що так легко налаштовують на гарний настрій.
Чоловіче, добрий майстре, самобутній наш чугайстре, маєш Божий дар. Зроби скрипку з громовиці, викуй смичок з блискавиці, та й по струнах вдар. Хай летять, немов потоки, на усі чотири боки звуки осяйні. Вони душу зігрівають, Божим світлом заливають все, що на землі.
Ой гія та й гія, заки я був молодий, був я завидія. Кину я й ту пірчину в глибоку долину, а сам піду й до дівчини, хоч жию, хоч гину. Хай!
Дар по струнах щиро вміло, щоб на серці заясніло, душу воскреси. Хай вона не спить, бунтує, українське завжди чує, тільки не мовчи. Хай ця пісня не вмирає, понад горами літає, ширить видно край. Хай лунає по діброві, кличе серце до любові, грай, чугайстре, грай.
А ти граєш, я співаю, я в барів найдемо, і та й попід гай зелененький до Любки зайдемо. О, чия то дівчинонька, що я її не знаю, то най буде чия хоче, я її повіймаю. Ой, чия то дівчинонька, чи не мого вуйка, навішила кураликів, ходить, як зазулька.
Нам судилася дорога, та й від отчого порога мудрості пісень, щоб троїсті вічно грали, хату й серця не минали у весільний день. Приголуб, моя родино, майстра скрипку, як дитину свого, не минай. Нас, українців, так впізнають, як троїсті знов заграють. Чуєш, пам'ятай.
Похмуре небо раптом посміхнулось, на струнах сонця дзвінко день заграв. Ти йшла назустріч, як найкраще диво. Я цю хвилину все життя чекав. Проходиш легко, наче пропливаєш, і юний вітер в косах заблукав. Що ти, красуня, те, напевне, знаєш. Я підійшов до тебе і сказав: ти душа моя вічно юна, ніжний погляд, чисте джерело. Над усе я хочу в цьому світі, щоб тобі всміхалося добро. Ти душа моя вічно юна, ніжний погляд, чисте джерело. Над усе я хочу в цьому світі, щоб тобі всміхалося.
Добро. Буває прикро, вії як хмаринки, тобі підставлю сильне є плече. Знов пролунає сміх твій дивовижний, життя рікою щастя потече. Ти душа моя вічно юна, ніжний погляд, чисте джерело. Над усе я хочу в цьому світі, щоб тобі всміхалося добро. Ти душа моя вічно юна, ніжний погляд, чисте джерело. Над усе я хочу в цьому світі, щоб тобі всміхалося добро. Біжить безпечно, радісно хлюпоче, грайлива хвиля в дужих берегах. Так ти зі мною завжди будеш поруч, в моєму серці і в моїх думках. Ти душа моя вічно юна, ніжний погляд, чисте джерело. Над усе я хочу в цьому світі, щоб тобі всміхалося добро. Ти душа моя вічно юна, ніжний погляд, чисте джерело. Над усе я хочу в цьому світі, щоб тобі всміхалося добро. Ти душа моя вічно юна, ніжний погляд, чисте джерело. Над усе я хочу в цьому світі, щоб тобі всміхалося добро.
У наступних програмах продовжимо перегляд кліпів відомих артистів, не відступаючи, звісно, від задуму і традицій нашого проекту.